Війська е, окупаційні підходили до українського кордону, розбивали свої табори абсолютно безкарно е, протягом тривалого часу, вивантажували людей з броні, з техніки, і, відповідно, далі вони вже пішки або на допоміжних засобах а, рухалися територією України. Тобто можна сказати, що ця харківська операція нинішня росіян, вона стала причиною, що в політичних колах Сполучених Штатів Америки нарешті почали визнавати те, що ця політика стримування Росії, вона призвела в буквальному сенсі до відкриття нового фронту всередині України. Поки що він, звичайно, локальний, сконцентрований десь на двох напрямках. Однак, за даними української розвідки, цілком імовірно, що росіяни спробують розширювати ще по одному напрямку по Харківській області і навіть намагатися створити певне напруження в Сумській області. Тобто, фактично, саме це зволікання, саме ці обмеження вже призвели і до втрат в живій силі, як цивільних, так і українських військовослужбовців. І е, на цьому, поза сумнівами, лежить часткова відповідальність і американського політичного керівництва, яке досі, на мою думку, не може прийняти як факт те, що агресора знищують, незалежно від того, де він перебуває. Я не уявляю собі, що в умовах нинішньої інтенсивної війни взагалі е, є якесь моральне чи політичне, чи будь-яке міркування, яке б давало право будь-кому обмежувати українські руки, захищати власний народ. І те, що ця дискусія розпочалася, як на мене, дуже добрий сигнал, який е, має отримати посилення не тільки в вигляді внутрішньоамериканської дискусії. Я дуже сподіваюся, що наші європейські партнери, які лобіювали прийняття пакету допомоги останнього, включно з японським прем'єр-міністром, який особисто приїжджав говорити з представниками Конгресу і Сенату, включно з Камероном, представником М З С Британії. Я дуже сподіваюся, що всі ці люди, всі ці посадовці з європейських країн, з країн Південно-Східної Азії, що вони так само будуть пильнувати цю тему і будуть далі працювати з американськими політиками, щоб врешті-решт це рішення нарешті було прийнято, і щоб ми більше ніколи не питали, що нам робити з отриманою зброєю. Якщо ви передали Україні зброю для того, щоб вона захищала себе, значить дайте Україні право використовувати цю зброю так, як українські, українське командування вважає за потрібне. Як на мене, це єдиний підхід, який свідчить про визнання Не тільки у нас як незалежної держави, але й визнання нашого права на самооборону. А право на самооборону, воно гарантовано міжнародним правом. І самооборона – це не тоді, тоді коли ти злочинця, кривдника, вбивцю і гвалтівника зупиняєш на власній кухні чи власному коридорі. Але й коли ти здатен нанести йому ураження до того, як він заліз до тебе в хату, до того, як він чинить свої злочини. І, як на мене, від позицій європейських і азійських партнерів так само багато чого залежить. І те, що британські, британські е, речники сказали, що вони не бачать жодних перешкод використанню їхньої зброї, це добрий сигнал, що насправді ця дискусія, вона відбувається не тільки на американському континенті, але й на європейському. Звичайно, будемо, будемо сподіватися, будемо вірити, що цей процес е, буде інтенсивнішим і що рішення політичне буде прийнято.